Доброго всім дня. Білила сьогодні дерева. Пішла по вапно. Мені кажуть, що є спеціальне. Ось мічуринка якась. Фарба для дерев і кущів. Так я взяла. Бачите, яке біле. Воно тут захищає ще від чогось, зараз прочитаю. Ой, квіточки ось мої. Так, що ж воно? Від шкідників, короїд, личинки, жук, лісоруб, від сонячних опіків та температурних перепадів. Ну, вона готова, її розбавляти не треба нічим. Ну, мені хватило. На молоді дерева хватило. Бачите, наче чимсь намазано. А старі я розбавила ще ізвість, вапно додавала туди. Ось як таке дерево, так куди ж тут банка ціла треба на нього. Це стара вже сорок років кальвії цьому. Бачите, які рани. Ну нічого. Біленьке, красивеньке.